Добрий вечір, ми з України. Ви на каналі Демона. Ну що, поїхали. Будемо воювати сьогодні проти Quantum. Давайте почнемо зі своєї звичайної. Так. Беру зелененького ось цього. Беру дідуся і беру так, і мій гарнюнсінький. Так. 29, 24, інформація про ворогів. Окей. Почали. Так. Так. Давайте ось так. Щось такого не грав. Сам навіть не знаю чому. Жовтеньких хочу зібрати, да, я збирався так зробити, а щось я тут награв. Не те трошки. Давайте зберемось таки. І не зібрав таких. Так, давайте ось цього сюди запустимо. Чи можемо сюди навіть запустити? Куди краще? Ні, мабуть, сюди все-таки. І через жовтеньких проб'ємо так. Ах, не потрібно було так робити. Ну добре, подивимося, що він тут вдарить мені.
Так, вдарив. Вдарили. Так, ну що робимо? Цього чи ось ці вбивати? А зелене в мене звідки? Я можу не пробити цих. Так. Ну, потрібно, мабуть, цього, що у нього тут. Да, ще і від мене б'ємо тоді сюди. Так, на себе скинув. Так. Ну, давай спробуємо так все-таки. Так, жовті. Чи зелені? Давайте зелених все-таки спочатку. А не вистачило. Так. Зелені влита. А, ні, ні, збираються.
От ти собака. Скільки в тебе залишилось? 250. Ну то я щось там намахлював. 250 я не вбиваю. Ну добре, спробуємо ось так все-таки. Ну, вижили. Дуже цікаво. Скільки в тебе залишилося? 200. Ну я йому не проб'ю стільки, тому що може сюди і спробувати зарядити його. Ех. Ось так от вийшло у мене поганенько. Ну що ж, буває. Що ми сюди будемо пробувати? Навіть не знаю, чим його добивати. Так, ну давайте, мабуть, ось цим тапком доб'ємо. Так, хто у мене там ще? Ну, я там щось помилився, 100%. Там була перемога. Ну, по-перше, я не того заблокував. Потрібно було блокувати. Ну, потрібно передивитися, ну 100% блокувати потрібно було. Хто знав, що так полетить. Надо блокувати було того з лівої сторони. Він би походив перший. Ну, таке вже, що вже. Після драки, як кажуть, кулаками не машуть. Так, щось я. Що ми тут ставимо? Ну, давайте ось так якось там цю дитинка, де там. Так, та йо, що то я зовсім не можу нічого. Де дівчинка у шляпці? Ось.
І ще когось потрібно. Це можна хоч так. От. А, тут є трошки тих. Ні, не зовсім підходить. Хоча нема сенсу, там все підходить, будемо казати так. Та нехай буде. <laughs> Контратаку взяв у випадку того, що в мене тут. Да. <laughs> Контри як такової немає. Він же буде пробивати. Ну, то таке. Ну все. Да, ось так я поганенько почав цю. А що цього, щоб брати збирався. Ну, таке, буває. Буває, що зробиш, буває. Сам винен, зараз передивлюся, потім розповім вам, в чому там.